Друзі, доброго ранку. Сьогодні понеділок, сімнадцяте липня. Ну, вирішив я учора пошукати нові місця, щоб половити рибку. Попоїздив попід річкою. Вчора була неділя, рибаків було чималенько, потрошку ловиться. У кого ловиться, у кого ні, у кого, у кого краще, у кого хуже. Ну, а потрошку, потрошку ловиться. Ну, проїхав я тут так, туди-сюди, туди-сюди із спінінгом. Найшов пару містинок, таких, що мені сподобалося. На спінінг не спіймав нічого, обірвав дві чи три, мабуть. Три, мабуть, силіконки, і на тому <laughs> закінчилось. Ну, головне, що знайшов місцинку і приїхав ось зараз на новій, все на те ж, на ляща, все по-старому. Ну, в процесі рибалки вам розкажу, бо вже десять хвилин на шосту, час іде, а часу мало. Так що рибалим, а в процесі рибалки все вам буду розказувати, на що я ловлю і як ловлю. Так що погнали. Опа, друзі, а тут є покльовочка. Є. Що, зійшов? Ні. Поки що ні. Те. Ось. Ось такий маленький козлик. Ну, все рівно, приємно, що клюнуло. Я другу вже перекину. Ой! Тут можна полетіти. Ось такий, бачите, зараз ми його. Хай пливе. Я вже другу вудку чи другий фідер перекинув, друзі, на вбивцю карася. Якраз тільки закинув, а тут ось зразу й покльовочка. Ну, там зачепився за коряшку. Був. Надіємося, що буде клювати у новому місці.
Нове місто, нові умови. Та, в принципі, які там нові умови? Все воно, принцип той самий. Нічого нового. Ну, на цей, на цю і трошки щось і посмикувало. Ну, там уже закинув, то хай побуде. Два, три. Ну що ж, друзі, така невдала сьогодні рибалочка. Одного маленького підлящика спіймав, ну і в кінці верховода. Ну, ось так, як єсть. Учора увечері проїхався, ж ото на спінінг говорив, нічого не спіймав. Хто ще був у себе там, ближче біля себе на рибалки, в заброд попробував, теж нічого не спіймав. Ну, зранку до людей під'їжджав, то єсть. Говорили, що клює ноччю, в темру, в темну пору доби. Ну, можливо, завтра, післязавтра спробую поїхати десь там, щоб приїхати десь о восьмій годині вечора або о дев'ятій і посидіти там десь ближче до дванадцятої ночі. Може, так получиться. Ну, вже на тому старому місці не знаю, може б і клювало, де я ловив. Ну, хочеться десь пробити нові трошки міста, спробувати, а якби часу дуже немає, попробував, нема, попробував, <laughs> нема. Ну нічого, знайдемо, буде клювати. Це ж таке діло, не завжди клюватиме, десь щось знайдемо. Друзі, доброго вечора. Сьогодні понеділок, сімнадцяте липня, двадцята п'ятдесят. Я на річці, тут знайшов містинку. Ну як містинку, тут в цих місцях я постійно рибачу. То там рибачу, то там, то тут, то там з, з останньої рибалки там рибачив, <laughs> це переїхав сюди. Сьогодні зранку був я на рибальці, впіймав одного отакенького маленького підлящика. Ну, а це, думаю, посидіть так, до ночі, у темну пору. Набрав тут фонарів, того сього. Кажуть, що клює вроді би уночі краще. Ну, попробуємо, попробуємо ще так. Все так само, все так, як раніше, на ложку, на флет, опариш, черв'як, Ні, ні, нічого нового. Одне тільки що із прикормки. Дома в мене із зранку залишилось багато прикормки. Я її поставив у холодильник і забувся. Ну, в мене була пачка, сьогодні був у городі, купив пачку Фанатік е, шоколад. Ще додав, був у мене хитрий лещ, і ще трохи оставалось, додав макуха конопля. О, оце отаке вкупу намішав. Ну, я думаю, на ляща воно буде хороше. Ну, якщо ж буде лящ, і якщо він буде клювати, подивимося. Так що вже потрошку темніє, не тратим час, закидаємося. Ну, ось все по-старому. Ось так, бачите, на опариша. Тут ось ось стоїть у мене така ева, щоб трошки облегшить гачок. І ось така забита прикормочка. Принцип соски. Якось так. Ну, хто дивився, той бачив. Будемо пробувати по-різному зараз. А там як вийде.
А як там село? Лука чи як?
Лука, да.
А, Лука, ну є же ж Лука ж теж, це, ну це на Удові, да?
Да. Лука на удові.
Перед цим рибачив, то воно і може і цілу ніч рибачить, чи це клювати, а
О, диви. Тю, блін, а що воно одервалось? Та йолки-палки. З усім пішло. Фу, блін, а що ж таке? А, мабуть, у мене... А, це в мене тут був отой фідергам. А! От зараза. Ну нічого, у мене флет є, то не страшно. Головне, що була вже покльовочка і лящова. О. О, і есть, ребята. І що, сход? Сход, а був сто відсотків. А ні, є. Єсть. І це недалеко закинув. Де моя підсрака? Ну чорт з нею, він малий. Втече? Чи не втече? Ой, ні, не втік. О. Бачили? Початок є.
Тож покльовочка була, да? Тільки мимо, да? <laughs> Буває таке. Ой.
Була, ну це від
Так, ну що ж, друзі, бачили? І це закинув недалечко я. А я думав, що він зірвався. Спочатку супротив почув, що є, а потім, мов, нема. А він пішов, видно, у берег. Так, що у нас тут? Була в мене ще одна покльовка. І лопнув фідергам уже. Ну, воно там у мене так зроблено було, там неправильно, правильно, неправильно. Треба було поміняти. Ну, коротше, пішла рибина з фіде... із цим. Із ложкою, із оснасткою. Ага. Есть, ребята. О! Попався невеличкий, бачите. Слабенько зовсім, слабенько, ну, як бачили, проклюнув. Третя покльовка за півтори години. Ну, товариш, мабуть, три піймав. Ну ой, не товариш, а я його не знаю, чоловік поряд, сусід. Ну нічого, будемо пробувати далі ловити. Ну так. Ну воно й понятно.
Жара сьогодні була днем. Можливо, прикормочка трошки не та. Ну, як? Не знаю. Що не так. Ну, тут місто просто плесо, тут не глибоко. Яма далеченько, як така. Звідси. Буду, мабуть, помаленьку собиратися додому. Хватить. Трошки порибалив. На пожарочку парочку піймав, та й досить. Попробував ще по темному половить. Трошки получилось, трошки ні. Нормально. Ну ось, друзі, така рибалочка <coughs> у темну пору доби. Так собі, ну, не без рибки. Три покльовочки побачив. Одна зірвалася рибка в місті із оснасткою, а два лящика витягнув. Ну, мені досить. Ну, звісно, кльов не дуже ахти, ну, все-таки потрошку клювало. Як получилося. Сьогодні краще, завтра хуже, чи навпаки, вчора було краще, сьогодні хуже. Як я на початку говорив зранку, сьогодні теж був, одного тільки спіймав. Зовсім у другому місті. Ну, шукаю другі міста. Можливо, що трошки місце не те. Ну, правда, чоловік ось тут поряд зо мною, то у нього краще виходить, чим у мене получалось. Ну, він ще ловить. А з мене досить хватить на сьогодні. Так що ось так, як є. Так що, кому сподобалося, то ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, то дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жмем на дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. І вже до нових дуже скорих рибалок. Надіюся, більш вдалих. Так що на цьому все. Пока. Слава Україні!